Хлопчик купив дві книжки, перша з яких на десять відсотків дешевша від другої. На скільки відсотків друга книжка дорожча за першу? Отже, так як перша дешевша від другої, йде порівняння з другою книжкою, то другу книжку вартість ми позначимо її через х, і це, звичайно, сто відсотків. Тоді перша книжка, вона на десять відсотків дешевша, тобто коштує менше на десять відсотків, а сто відсотків відняти десять відсотків ми маємо дев'яносто відсотків, то дев'яносто відсотків, щоб знайти, можна перетворити це в дріб нуль цілих дев'ять десятих і помножити на х. Отже, буде коштувати нуль цілих дев'ять десятих х гривень. А далі у нас питають, на скільки відсотків друга книжка дорожча за першу. Тобто йде тепер уже порівняння з першою книжкою. Отже, вартість першої книжки нуль цілих дев'ять десятих х ми тепер візьмемо за сто відсотків, а вартість другої книжки можна шукати, скільки це буде відсотків від вартості першої. Разом з тим, так як у нас йде порівняння, на скільки відсотків друга книжка дорожча за першу, то ми давайте спочатку знайдемо, на скільки в гривнях вона дорожча. Тобто від х ми віднімемо нуль цілих дев'ять десятих х і будемо мати нуль цілих одну десяту х. От наскільки вона дорожча. А далі знайдемо, скільки це становить відсотків. Таким чином ми знайдемо, на скільки відсотків друга книжка дорожча за першу. І це можна робити, наприклад, за допомогою пропорції, записавши ось так наступним чином. І потім знайдемо n. Ну, тут ще й відбудеться скорочення, тому для того, щоб знайти n, ми маємо нуль цілих одну десяту помножити на сто і поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Перенесемо кому нуль цілих однієї десятої, нуль цілих дев'ять десятих на одну цифру вправо, тобто буде один на сто і поділити на дев'ять. Отже, залишається просто сто поділити на дев'ять. сто ділимо на дев'ять і будемо мати одинадцять цілих, як ми бачимо, і одна дев'ята відсотки. Отже, на стільки відсотків друга книжка дорожча за першу. Разом з тим, це ми могли б знайти ще й таким чином. Ми знайти можемо, скільки відсотків становить оце число нуль цілих одна десята х від нуль цілих дев'ять десятих. Поділивши, знайдемо відношення нуль цілих одна десята х до нуль цілих дев'ять десятих х і далі помноживши на сто відсотків. Звичайно, результат був би той самий, от те, що ми знайшли за допомогою пропорцій. Відстань на місцевості між пунктами А і Б дорівнює шість цілих чотири десятих кілометри, а між пунктами Б і С чотири цілих вісім десятих кілометри. При цьому на карті відстань між А і Б дорівнює одна ціла шість десятих сантиметри. Знайди масштаб карти та відстань між Б і С на карті. Отже, у нас на карті відстань між А і Б одна ціла шість десятих сантиметри, а на місцевості ця відстань шість цілих чотири десятих кілометри, які ми переведемо в сантиметри. Кілометр має сто тисяч сантиметрів, тобто одиничку і п'ять нулів. Чому? Тому що один кілометр має тисячу метрів, це одиничка з трьома нулями, а кожен метр ще має сто сантиметрів, ще два нулі. Отже, для того, щоб записати відстань кілометри в сантиметри, ми маємо помножити на сто тисяч, тобто кому перенести на п'ять цифр вправо. От одна цифра є, і потім ми додаємо ще чотири нулі. Тому для того далі, щоб знайти масштаб, ми маємо знайти, у скільки відстань в дійсності на місцевості більша за відстань на карті. Тобто ми поділимо шістсот сорок тисяч на одну цілу шість десятих. Перенесемо кому в обох числах на одну цифру вправо, тобто сюди додамо ще один нуль і будемо ділити на шістнадцять. Коли ми шістдесят чотири ділимо на шістнадцять, це чотири, і дописуємо п'ять нулів. Отже, масштаб одиниця до чотирьохсот тисяч. А тепер друга частина задачі. Нам відомо, що між пунктами Б і С відстань чотири цілих вісім десятих кілометра, і нам потрібно знайти відстань між цими пунктами на карті. Тому ми запишемо, що в одному сантиметрі на карті от чотириста тисяч сантиметрів на місцевості, а щоб це записати в кілометрах, ми заберемо п'ять нулів. От буде чотири кілометри на місцевості.
А тепер у нас відстань між пунктами Б і С на місцевості чотири цілих вісім десятих кілометри, і знайдемо, скільки ж це буде на карті. І якщо це записати далі розв'язання у вигляді пропорцій, то вийде наступна рівність. Тому для того, щоб знайти х, ми маємо одиницю множити на чотири цілих вісім десятих і далі ділити на чотири. І це буде одна ціла дві десятих сантиметри. Ось такою буде відстань на карті. Разом з тим, знайти цю відстань можна, наприклад, і без використання масштабу, записавши просто відповідності. Отже, нам відомо, що якщо ми беремо відстань на місцевості шість цілих чотири десятих кілометри, то на карті це одна ціла шість десятих сантиметри. А от якщо між пунктами Б і С чотири цілих вісім десятих кілометри, ну, то це на карті х сантиметрів. Ось таким чином ми могли б записати відповідність, далі скласти пропорцію. Ну і тепер, щоб знайти х, ми маємо чотири цілих вісім десятих помножити на одну цілу шість десятих і поділити на множник біля х на шість цілих чотири десятих. Перенесемо кому в знаменнику на одну цифру і, наприклад, в одна ціла шість десятих теж на одну цифру, тобто запишемо так, чотири цілих вісім десятих, тут шістнадцять, а тут шістдесят чотири. Ну і далі скоротимо на шістнадцять, і буде, як ми бачимо, той самий, звичайно, результат одна ціла дві десятих, той, що ми отримали з використанням масштабу карти.